Вітаю вас, шановні глядачі, з першим днем весни. Нехай ця весна принесе в Україні мир та благополуччя і якомога швидше завершення війни. Стосовно того, як в овальному кабінеті посварилися Зеленський і Трамп, тому що зараз багато людей мене про це питало, вся стрічка новин в цих новинах, в цій інформації стосовно того, як Венс і Трамп наїжджали на Зеленського, Зеленський від них е, теж відгавкувався. Ну, таке. Чесно, ситуація не дуже приємна, хоча мені здається, що багато в чому це гра на публіку. Все одно, як тоді, коли Трамп сказав, що Зеленський диктатор, а потім взяв свої слова назад і почав вибачатися. Так само, я думаю, що це теж якась свого роду гра на публіку, весь світ театр, а люди в ньому актори, знаєте. Тому що, знову ж таки, перевірка реакції суспільства, зараз дуже негативна пішла хвиля агресії в сторону Трампа, в сторону взагалі цього всього, що відбувається. Багато хто хоче, щоб взагалі йому був імпічмент. Зеленський не став підписувати угоду про мир, тому що ну, в тій угоді, скоріше за все, були якісь такі пункти, які ну, зовсім не відповідали миру, тому, який має бути по справедливому. Ну, хтось скаже, що в світі взагалі нема справедливості і буде правий, але тим не менш якась хоча б максимально наближена справедливість має бути. І віддавати Запорізьку область, Херсонську область, Луганську, Донецьку заради ілюзорного миру, де навіть немає ніяких гарантій, це теж дурного робота. Як я вже сказав, Україна єдина, ціла і неподільна. Я зараз не про це. Я хочу подивитися, як далі будуть розгортатися події. І я хочу визнати, що я теж міг бути неправий у своєму відношенні до Трампа. Мені треба просто трактувати карти, мені треба просто робити розклади, а не висловлювати якісь свої внутрішні емоції. Ну, напевне, я просто ще недостатньо зрілий, напевне, я ще просто недостатньо, знаєте, дорослий, як, наприклад, мій колега Роман Шептицький. І, і тому от я надто вдарився в емоції, тому чомусь, тому що, поясню чому, тому що мені здалося, що Трамп це все-таки людина розумніша, ніж він зараз себе проявляє. Тому що я думав, що Трамп як Рональд Рейган, а в результаті на перевірку виявилося, що він скоріше Джордж Буш молодший, а не Рональд Рейган. Знаєте, теж така трошки неадекватна особа від республіканців. Є нормальні республіканці, Ніксон, Рейган, Лінкольн, який відмінив рабство, а є такі, як Трамп і Буш молодший. Але тим не менш, я все одно ще вірю, хтось може сказати, що я надто наївний, але все одно я вірю, що йому ще клепка на місце трохи стане Трампові. Недаремно ж він санкції для Росії продовжив ще на рік. Значить, є якийсь прогрес, значить, не, не повністю наглухо відбитий на голову. Я обіцяю, я обіцяю, що в подальшому я не буду занадто сильно емоційно проводити ефір і знімати відео. Я буду зберігати максимально холодну нейтральну позицію, тому що це правильно, тому що так працюють істинні майстри. Так.
Буду брати приклад зі свого вчителя Романа Шептицького, тому що дійсно великий майстер езотерик завжди притримується нейтральної позиції і, м- і нейтрально трактує, нейтрально пояснює. Так само і я з сьогоднішнього дня. Ну, можливо, це десь була моя фішка, мій образ, але треба мінятися. Так само я з сьогоднішнього дня буду максимально нейтрально розказувати, нейтральним тоном, нейтральним статусом, якою буде ситуація. Тому що свої емоції треба лишати при собі і при тих людях, які наближені до тебе. Емоції треба лишати на кухні. А перед камерою, перед тисячами людей треба показувати інформацію. Ну от давайте буду мінятися. Так що, вибачайте, я свою помилку визнаю. Мінятися я готовий, тому що тільки дурна абсолютно людина, яка не вміє рефлексувати і визнавати помилки, деградована. Лише така людина не може мінятися. Людина, якщо вона дійсно от розуміє, що щось не так відбувається, вона міняє себе. Добре, давайте подивимося, що буде далі. Все, так, заявляю, скажу зразу, що я відчуваю. Я все одно відчуваю якусь гру. Я відчуваю все одно якусь театральність. Знаєте, от я навіть подивився на лице от Венса, Трампа, все одно я бачу якусь театральність, наіграність, провокацію. Перша карта – карта скорботи, печаль, така не дуже хороша карта. Карта лживості, карта брехні та обману. Ну, напевно, Трамп хотів обманом якось заставити Зеленського підписати щось невигідне. Карта відчаю, карта возлюбленого. Три негатива, один позитив. Ну, те, що зараз на даний момент є, це негатив, причому це такий досить жорсткий негатив. І знаєте, є такий термін в психології, який називається віктимізація жертви. Хто мене дивиться з психологів? Ну, я сам не є психологом, я ніколи не вчився, я просто багато читаю. Це коли жертву нападу звинувачують в тому, що на неї напав гвалтівник. Це так, як все одно, що жінкам деяким чи дівчатам кажуть, ну, тебе зґвалтували, тому що ти була в короткій спідниці. Чи тому, що в тебе був надто яскравий макіяж. Є такий термін, називається victim blaming. Тобто те, що відбувалося вчора в кабінеті США по відношенню до Зеленського та України, теж можна назвати якимось чином victim blaming. Тобто віктимізація жертви. Замість того, щоб задавати питання Путіну про провокацію Третьої світової війни і так далі, це питання чомусь прозвучало до Зеленського. Насправді. Так, дивимося далі. Тепер давайте подивимося на Таро. Двійка жезлів, карта сили, карта енергії, хороша, позитивна карта. Лицар кубків, карта сильного чоловіка, карта сили та чоловічої енергетики, карта башні, руйнація. Ну, теж падає негатив. Тут четвірка хрестова, карта сили, четвірка король бубновий, карта сильного чоловіка, шістірка пікова, карта провокацій. Дивіться, три, чотири, п'ять карт негативних. Ші... Так.
І п'ять карт позитивних, я всього витягнув десять карт. Ситуація п'ятдесят на п'ятдесят. Коливання дуже нестабільні, ситуація буде мінятися. Я говорю ще від себе по своїх відчуттях. Ситуація буде мінятися. Те, що зараз Україну в лиці Зеленського, та й не тільки в лиці Зеленського, багатьох представників України і взагалі самих українців звинувачують в початку цієї війни, це все називається віктимізація жертви, це все насправді дуже неправильне явище, це лише показує жорстокість, агресивність людства. І знаєте, якщо от появиться дійсно смертоносний вірус, який знищить все людство, можливо, це навіть і на краще, тому що люди не міняються, люди як були агресивні, такими і залишилися, люди злі, люди жорстокі, люди несправедливі. І вчорашня оця перепалка словесна між Трампом, Венсом та Зеленським – це черговий доказ цьому. Тому що я думав, от я наївно, певно, таки думав, що вони до чогось домовляться. В результаті це був тільки словесний срач один з нез-, з незрозумілими претензіями до України та українців. Хоча, по суті, це вони жертви, це на них напали. Ну, світ такий, люди такі. Токсис-, токсичність, жорстокість, агресія дуже сильна, дуже несправедлива. Це все вина маскулінного патріархату, який, який створив ось саме оцю от віктимізацію жертви. Тому що якщо нападник дуже сильний і з ним вигідно щось вирішувати, на нього не буде претензій. А якщо жертва сама слабка, безпомічна, то як, не знаю, там якась дівчина, чи там ще хтось, чи якась бабуська, яку, може, ограбили квартиру, то, звичайно, що всім на неї пофіг. Я, звичайно, Україну не порівнюю з бабуською чи з дівчиною, хоча багато де в українській культурі та в українській, українському фольклорі проглядається Україна саме в образі жінки. Я думаю, що Україна це скоріше, це скоріше такий, знаєте, як карбюратор в машині людства. Якщо його зараз не відремонтувати, то машина розіб'ється на смерть. Кажу як машиніст. Так що, я ж кажу, я би не порівнював Україну з дівчиною. Україна – це карбюратор. Карбюратор, який хочуть понищити, поламати, потрощити. І чим ціліший він буде, тим більші шанси того, що світ буде їхати далі на своїх чотирьох колесах. А якщо ні, то, то значить <laughs> купуємо собі, збираємо нові валізки. На початку війни були тривожні, а зараз ядерні. Але, надіюсь, до цього не дійде. Все-таки я вірю, все одно я вірю, що Трампові клепка ще буде вставати назад в голову. Все-таки зовнішні чинники будуть на нього впливати. Недаремно ж він відмовився від своїх слів про диктатора і продовжив санкції для Р Ф ще на рік. І це офіційні новини, це не якась там жовта бульварна преса. Так що таке. Настрій в мене такий, скажімо, напружений, але все одно позитив зберігається. Чого і вам бажаю. Миру та позитиву. Побачимось.